13 листопада на цьому місці стався трагічний випадок. Потяг сполученнями Дніпро-Львів рухався за своїм звичним маршрутом. В цей час неочікувано для машиніста на колії вийшов невідомий чоловік і зупинився. Попри екстрене гальмування, уникнути смертельного наїзду не вдалося. Летальний випадок стався поблизу села УльбÁрів на Дубенщині. Слідчі встановили, що машиніст потягу сполученням Дніпро-Львів здійснив наїзд на 46-річного жителя села Озеряни. За словами керманича, останній вийшов і зупинився просто посеред залізничного шляху. Внаслідок зіткнення постраждалий загинув відразу. Місцеві жителі вважають, що причиною жахливого інциденту могла стати відсутність пішохідного переходу через колії.
Бачите, де зупинка, а де село. Це так ми ходимо, а зима, так ми йдемо по путі. І от такі трагедії не раз случаються. Скільки їх людей побило. Це ж нема ні дороги, нічого. Замете, як дощ. Всі йдемо по путі до зупинки.
Загиблий проживав на хуторі у селі Озеряни. Чоловік переїхав сюди разом із своєю багатодітною сім'єю кілька років тому.
А десь там за тимого живе, за БАМом. За БАМом.
А от взагалі, ну, сім'ю саму знаєте, які вони взагалі були?
Не знаю, вони приїжджі купили, вони десь ровно, вона в зоопарку робила. Їх десь там 9 чи 8 дітей.
Ну, то може щось і спонукало, яка не з цього світу, а чого не знаю. Може, зловживав алкоголем, то йому знати.
Односельчани покійного розповідають, чоловік мав психічні розлади. Підозрюють, що швидше за все загиблий пішов на такий вчинок не від хорошого життя.
А чула, що він в лікарні лікувався, бо сьогодні казали про нього. І ну, да, психічні розлади мав.
В Острозі був, понімаєте, психічно хворий в цій лікарні, як ото вам сказати. А потім вже тут жив, тут на пані.
Нині за фактом загибелі розпочато досудове розслідування. Слідчі намагаються встановити, які обставини могли наштовхнути покійного на скоєне.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на залізничному транспорті». Усі обставини події встановлюються.
Поки правоохоронці встановлюють обставини загибелі, і вони, і залізничники наголошують – колії – це зона підвищеної небезпеки, тому кожному варто бути обачним. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.